Доброго дня, шановні лікарі! Сьогодні розглянемо новий функціонал, який доступний починаючи зі сто сімдесят сьомої версії, а саме мультипідписання електронних направлень. Для цього перейдемо на вкладку Направлення та натиснемо Додати. І оберемо, які ж саме направлення нам потрібно створити. Я скористаюсь функціоналом обраних послуг. Як створити список обраних послуг, ви можете дізнатися з іншого відео на каналі, посилання на яке є у описі до даного відео. Скориставшись комбінаціями клавіш контрол та ліва кнопка миші, ми зможемо обрати певні послуги незалежно від того, в якій частині списку вони знаходяться. При комбінації клавіш Shift та ліва кнопка миші ми зможемо обрати діапазон послуг. При повторному натисненні на обрану послугу з зажатою клавішою контрол виділення буде знято. Після того, як ми обрали всі необхідні для нас послуги, необхідно натиснути на кнопку Обрати і опрацювати всі наші електронні направлення. Після опрацювання всіх електронних направлень, аналогічним чином з зажатими клавішами ми зможемо обрати, які ж саме електронні направлення ми будемо надсилати в eHealth, користуючись клавішами контрол або Shift. Обираємо необхідні для нас послуги та натискаємо на кнопку Завантажити та надсилаємо наші електронні направлення у eHealth.
Після створення електронних направлень ми отримуємо відповідне повідомлення, а пацієнт отримує ес ем ес про те, що електронні направлення були створені. Далі ми можемо скористатися направленням, яке ж самостійно створили. Для цього потрібно обрати направлення та створити візит за направленням. Натискаємо на відповідну кнопку та обираємо лікаря, дату та час, коли ж саме нам необхідно створити даний візит. І таким чином ми створили новий візит за електронним направленням.